Ми вітаємо вас у гостині на Дворянській.
И приглашаем на выставку.
Як завжди, у гостині на цій виставці представлені унікальні твори.
В уникальном проекте династии.
Сьогодні і династія цілковито унікальна.
Да, целых шесть поколений художников.
У виставковій залі багато гостей. Усіх привітно вітають господарі гостиної Людмила Васильівна та Леонід Іванович Рубаненки. Представник династії Чернових Володимир Павлович приїхав саме на відкриття з Германії, де зараз мешкає родина.
Поспішаємо до залу і ми.
Торжественное открытие вот-вот начнется.
Традиційно церемонію відкриває Людмила Рубаненко. Вона зауважила, що виставку пристосовано до Дня художника. Велику зацікавленість визиває промова Володимира Чернова-молодшого.
Для Харькова это достаточно масштабная выставка, то есть это исключительно как семейная палитра, скажем так.
Ми теж уважно слухаємо.
И с нетерпением ожидаем начала экскурсии.
З самого початку Людмила Васильівна запровадила нас у світ творчості династії Чернових.
Этой династии можно сказать, что она рекордсмен проекта. Династии в шести поколениях представляются в Харькове впервые. Не только в прошлом столетии, а и в позапрошлом столетии работали в жанре художественного действа представители этой династии.
Приємно було одержати на пам'ять буклети виставки. Отже, перший відомий представник Чернових Іван був різьбяром, кріпаком графа Шереметєва.
Ім'я Шереметєвих дуже часто зустрічається у культурній хроніці тих часів.
Іван Чернов був випущений на волю за чудову роботу «Іконостас до церкви у Курській губернії».
Сохранились всего элементы иконостаса. Вот видите, ангелочек какой.
Очень интересная история. Я вообще удивилась, как такое можно вырезать из дерева.
Наступним представником династії Чернових був Миколай Іванович. Він продовжував батьківську різьбярську справу. А ось його сини Іван і Володимир вже були художниками. На жаль, від Івана Миколайовича залишилося тільки одне фото, зроблене приблизно у 1905 році. Ніяких відомостей про нього родина не має.
Из истории мы знаем, что начало века
Як втім, і його продовження.
Было очень непростым временем.
А от життя Володимира Івановича добре відомо. Творча діяльність художника почалася у Ахтирці. У ті часи це була Харківська губернія. Потім навчання у Московському училищі живопису, скульптури і архітектури у класика образотворчого мистецтва Костянтина Коровіна.
Вот сам Владимир Николаевич Чернов был очень интересным художником. Вот эта стена, на ней представлены работы его уже, когда он был маститым художником.
Картини дійсно вразили.
Мне понравилась картина с деревьями. Она такая красивая.
Мне очень понравились портреты.
Зокрема, портрет Миколи Івановича Чернова.
Ощущение такое, что он живой.
А Людмила Васильівна зауважила.
Считается, что портретный жанр, он один из сложнейших.
Жаль, что живописных работ Владимира Чернова-старшего сохранилось так мало.
Вони такі ліричні, в них відчувається стільки любові.
Думала, что он вообще был романтиком.
Ми довго обговорювали фотографії художника, цікавлячись старовинною технікою зйомки.
Фотографія Володимира Миколайовича нас дуже здивувала.
Они сделаны 100 лет назад, а смотрятся так современно.
Дочка Владимира Николаевича Чернова, Марьяна Владимировна Чернова, была искусствоведом, членом Союза художников.
Мистецтвознавці вперше представлені у проекти династії. І в цьому полягає ще одна особливість виставки. Мар'яна Чернова усе своє життя працювала у Харківському художньому музеї і, мабуть, не було жодного талановитого художника, творчість якого Мар'яна Володимирівна не присвятила б статтю або нарис.
Открыли выставку и забыли. А когда статья, есть буклет для каталога, есть статья в других изданиях, то это остается навсегда.
Наконец-то я поняла, для чего существуют искусствоведы.
Мар'яна Чернова проводила велику дослідницьку роботу. Так, вона відкрила світові творчість талановитого художника Дмитра Безперчого, написала книгу про нашого славетного земляка Іллю Рєпіна. З'ясувала, що на малюнку Рєпіна зображена актриса Андрієва, довела оригінальність картини «Запорожці», що знаходиться у Харківському художньому музеї.
Марьяна Владимировна, как искусствовед, доказывала, что это не копия с той работы, а что эта работа создавалась практически параллельно первой работе.
Мар'яна Чернова зробила неоцінимий внесок в створення дому музею Рєпіна у Чугуєві. А ще
Чернова предложила оградить усадьбу тыном, посадить мальвы и другие цветы, культивирующиеся на Чугуевщине.
До речі, глядачі нашої програми побачили цей тин і ці мальви.
В программе, посвященной Илье Репину.
Можна цілковито погодитися з думкою Володимира Чернова-молодшого.
Мой дед, как и моя мама, это центральная фигура династии.
А на нас чекала ще одна особливість цієї виставки.
Такую идею осуществили. На этой выставке вы видите работы художников, о которых писала Марьяна Владимировна.
Роздивлятися і обмірковувати картини було дуже цікаво. Театральні декорації Косарєва, картини Космачова, Тайбера, Насєдкіна, Сафаргаліна, Жардзіцького.
Мне понравилась картина, на которой изображен Петербург. И на ней Петербург как будто настоящий, как будто он здесь.
Под впечатлением этих картин я сама хочу стать художником.
Нарешті ми підійшли до стендів з творами сучасних Чернових. Зоя Леонідівна, Володимир Павлович і їх син Олександр продовжують напрямки творчості своїх предків. Володимир Чернов-молодший – художник, критик і журналіст, фотограф. Він перший з династії, хто займався дитячою творчістю. Зоя Леонідівна теж почала свій шлях у Харківському художньому музеї.
А сейчас является посланником русского, украинского творчества за рубежом и активно пропагандирует его в Германии.
Подружжя Чернових здійснює інтернет-проекти. Один з них був відзначений дипломом «Золоте перо Русі». Олександр – член літературного об'єднання російськомовних письменників та журналістів «Альманах». Перекладач, він володіє декількома іноземними мовами. А також Олександр створює фільми про творчих особистостей, працює як дизайнер.
Таким образом, династия вот продолжается в более современных жанрах.
Новое время – новые технологии.
Я гадаю, що дизайнер – це дуже цікава професія. Як з'явилася ідея саме такої виставки?
А історія була така. Навесні цього року до 150-річчя зі дня народження видатного харківського архітектора Олексія Бекетова гостина на Дворянській проводила виставку його творів і видала альбом, який назвали «Зодчий художник». Ця назва була узята зі статті Мар'яни Чернової у журналі «Прапор». Нащадки Бекетова і розповіли Людмилі Василівні Рубаненко про те, що Chernovy – династія.
Наша екскурсія підійшла до кінця.
Она была очень интересна.
Мне все картины понравились. И я хочу всем людям пожелать, чтобы они приходили и любовались теми картинами и много чего познавали.
Ви теж можете завітати до гостиної на Дворянській.
И открыть для себя мир культуры и искусства.
Виставка працюватиме до 16 листопада по буднях з 17 до 20 години, у суботу з 10 до 16 години, у неділю вихідний. Вхід вільний.